В Киеве, похоже, новый Майдан. Возмущенная беспределом толпа скандирует «Зеля».
Как у нас говорят, конец делу венец.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Вслед за киевлянами на улицы вышли жители Львова, Днепропетровска, Одессы. Причина протестов – закон, который ограничивает полномочия антикоррупционных органов. Зеленский лишил независимости Национальное антикоррупционное бюро Украины и специальную антикоррупционную прокуратуру. Закон, который подчиняет генпрокурору, приняла Верховная Рада, и Зеленский его быстренько подписал.
А ще вони там співали гімн України щонайменше три рази за вечір, поки ем, стояли під стінами Банкової. Але про це чомусь вже Скабєєва не сказала. Але мені здається, що вперше за дуже довгий період часу ми нарешті побачили, що Скабєєва може щиро посміхатися. Не заради цього українці, звісно ж, виходили до театру Івана Франка і явно не заради цього продовжили ці протести до прийняття нового законопроекту. Справа в тому, що у українців, як у демократичного суспільства, завжди є можливість висловити свою думку стосовно одного чи іншого питання, чого ніколи немає і не буде на території Росії. Тому в той самий момент, коли Скабєєва хотіла сказати про те, що в Україні новий Майдан, в цей самий момент понабігали туди в коментарях росіяни, які написали: а ми так можемо? А ми можемо вийти на вулицю? І ми можемо сказати президенту, що ми не задоволені його діями. А ми можемо йому сказати «стоп, війна». А ми йому можемо сказати, що треба звернути увагу на те, чому цивільна авіація розбивається в той самий момент, коли ви витрачаєте необхідні компоненти на посилення військової машини. Ми можемо про це сказати? сорок дев'ять людей розбилось в Ан двадцять чотири просто так. І ніхто не може вийти і сказати, що вони не хотіли цього, що вони проти цього, щоб цивільна авіація і літаки, яким п'ятдесят років, літали і несли загрозу не тільки тим, хто на борту, а ще й тим, хто може опинитися під цим самим бортом. І тим самим збільшити кількість жертв кратно одночасно, тому що цей літак міг впасти будь-якої миті і на будь-якій території, в тому числі й на густонаселеній. Але цього вони сказати не можуть, тому просто спостерігають за тим, як українці навіть в час повномасштабної війни мають можливість вийти і сказати президенту, що ми тут не задоволені не за НАБУ і САП, а за антикорупційні органи, які мають бути незалежними. Питань до НАБУ і САП, ще раз повторюся, про це я кажу в кожному своєму ефірі, багато є. Але вони мають бути незалежними.
Незалежними, слово, яке ніколи не зможуть повторити на території Росії, тому що немає там нічого незалежного, все прямо, опосередковано, перпендикулярно, як завгодно залежить від Путіна. І тільки Путін там, мені здається, незалежний від здорового глузду. Оце єдине, до чого я можу примінити слово незалежний. Ну, а що стосується, знову ж таки, літаків на території Росії, давайте про це теж з вами поговоримо. Справа в тому, що в Амурській області розбився літак Ан двадцять чотири. Ну і от, здавалося би, в Амурській області там зараз оголосили триденну жалобу, а поза Амурською областю оголосили, що виплатять по одному мільйону на вбитого руками Путіна пассажира. Семьям каждого из погибших при крушении Ан двадцать четыре жителей Хабаровского края выплатят по одному миллиону рублей, сказав губернатор цієї самої області. Ну, от так і виходить, що трошечки зекономили. Розумієте, тому що коли хтось підписує контракт е, на вбивство українців і йде на територію України умирать, е, хотіла сказати з високо піднятою головою, але ні, в позі на коленках. Тим не менше, коли він йде, то йому обіцяють виплати в два-три мільйона щонайменше. А коли цивільна авіація падає на території Росії, то по одному мільйону рублей вам виплатять і йдіть назад по домам. Е, ну і про це вчергове, власне, каже, наприклад, той же Соловйов.
Мы летели в один город. Я уже зашел, сижу, и проходят люди, узнают, фотографируются. Идет такая красивая женщина, статная, в черном, с сыном лет одиннадцать-двенадцать. Тоже в темном весь. Она остановится, говорит, можете с мальчиком сфотографироваться? Я говорю, конечно. Говорит, муж погиб, все нормально. Сына приняли в Тверское училище кадетское, будет продолжать дело отца. Я говорю, мальчик молодец. Говорит, а можете на камеру записать? Я записал. Достойная, сильная, красивая женщина. И наши отношения, да, как, как Путин говорит, это семья.
Это уже не семья, это уже половина семьи, потому что вторая половина семьи уже как бы э, в земле. А, але я хочу звернути увагу на зміну риторики Соловйова, бо мені здається, знову ж таки, що е, хтось почав наслідувати або намагатися наслідувати українське телебачення. Коли вони зрозуміли, що їх перестали дивитися через агресивну риторику, вони роблять зараз все можливе для того, щоб е, впливати на почуття. Тобто, коли я виходжу в ефір і кажу, що мені болить обстріл України і не стримую сліз в ефірі, тому що я знаю, що я можу собі це дозволити, бо по ту сторону екрану плачете разом зі мною ви, тепер дуже дивно спостерігати за тим, як Соловйов, який розказує про ядерний пепел, про мир в труху, про знищення всіх українців, тепер стоїть в ефірі і просто втирає сльози. Ти бачиш, як на мокрому місці очі знаходяться через те, що какой-то герой С В О, в кавичках, умер, погиб на території України через те, що Путін вирішив його просто вбити об українську землю. І раптом Соловйову стає його шкода. І він каже про красиву жінку, яка тепер залишилася без мужа, зате вирішила віддати на вбивство ще й свого сина одночасно. Так от, хочеться сказати кілька статистичних даних Соловйову. В России на фоне резкого роста потерь в Украине с начала года заметно увеличилось число зарегистрированных похоронных агентств. За шесть месяцев две тысячи двадцать пятого года было создано восемьсот пять новых ритуальных компаний, включая И П, что на шестнадцать процентов больше в сравнении с тем же периодом прошлого года. Что там по семье-то? Майже тисячу нових ритуальних компаній. І ви будете розказувати зараз про те, що ви вирішили е, нагадати про цінність сім'ї на території Росії. Я ще раз скажу, тих, хто підписує контракт і йде на так звану С В О, ті отримують два-три мільйони. А ті, хто погиб просто тому, що купив квиток з Хабаровського краю, получать по мільйону. І в кращому випадку. І подякуйте, якщо по мільйону виплатять. І подякуйте, якщо вчасно. І кожного разу, коли в російських аеропортах через черговий план «Ковер» затримуються рейси, бо українські безпілотники летять до військових цілей, подякуйте Україні, що вона береже ваші життя, тому що нікому на території Росії вони не потрібні взагалі. Ну і це підтверджує в чергове, черговий етап перемовин в Стамбулі і чергові е, висловлювання Мединського, який очолює російську групу, яка в той Стамбул приїжджає.
На переговорах вопрос встречи в верхах. Эта тема так или иначе находится в поле зрения СМИ. Затрагивалась ли она сегодня?
Для того, чтобы подобная встреча состоялась, необходимо предварительно проработать условия соглашения и понять, что на этой встрече обсуждать. А на самом деле на этой встрече надо не обсуждать соглашение, а ставить точку, подписывать. Понимаете, как у нас говорят, конец делу венец. Встречаться для того, чтобы с нуля заново Все это обсуждать не имеет смысла.
Що має Мединський на увазі? Що зустрічатися президенту Зеленському і Путіну немає чого, тому що немає соглашення. А, ну, дивіться, знову ж таки, яка історія. Його й не може бути, бо соглашення – це коли є пропозиції однієї сторони, пропозиції другої сторони, і десь посередині ви сходитеся. А Росія викотила требування, з якими вона вважає, Україна має погодитися. І тільки тоді, в разі чого, треба буде зустрічатися. Хоча навіщо тоді вже зустрічатися? Про що тоді говорити, якщо всі требування будуть Україною підписані, ну, в вашому поніманні і в вашій ідеальній картині світу? Тому що а, нічого про те, що Росія збирається зупиняти війну, не говорить. В тому числі, коли я кажу нічого, то маю на увазі і Мединського, який вчергове вирішив дати урок історії, ну, альтернативної історії, якою володіє Мединський.
Специально для господина Рютте, как большого любителя истории, приведу историческую справку.
And historical note for Mister Rutte specifically because he
А там ще й Трамп дуже любить історичні довідки з Росії. Чого ж ви йому привіт не передаєте?
is enjoying history.
В Китае была гражданская война между коммунистами и националистами.
China had a civil war between the communists and the nationalists, Chiang Kai-shek and Mao Zedong.
Мао Цзэдун и Чан Кайши. Чан Кайши все время настаивал, что надо лично встретиться и обо всем договориться.
And Chiang Kai-shek insisted on having a personal meeting to agree upon everything.
По-моему, в итоге раз пять встречались.
And I believe they had a meeting.
Фотографировались, улыбались. Только это не привело к окончанию гражданской войны.
There was a meeting with photographs and smiles, but this did not put an end to the civil war.
Потому что базовые вопросы, базовые противоречия,
The contradictions and the differences were not solved, and the war continued.
война продолжалась. Ну, кстати сказать, несмотря на массированную западную военную помощь, все равно националисты проиграли эту войну, победили коммунисты.
And despite the larger-scale Western aid, the nationalists lost the war and the communists won.
Так что встреча должна быть соответствующим образом подготовлена. Только тогда она имеет смысл.
A meeting
Ось ця історична довідка Мединського дуже важлива, тому що навіть в цей момент він спекулює. Так от, чому ж комуністи в тій війні перемогли? Про що говорить Мединський? Але він так, знаєте, робить такий наголос на тому, що навіть західна допомога не допомогла перемогти. Тому комуністи в цій війні, значить, залишилися згори. В чому проблема? Ну, дивіться, по-перше, комуністи проводили аграрну реформу. Відбирали землю у поміщиків і передавали селянам. Що явно грало їм на користь, і селяни їх підтримували. Це забезпечило ширшу народну підтримку, особливо в сільських районах, де мешкала більшість населення. Націоналісти ж захищали інтереси еліт і часто ігнорували потреби селян. Ви розумієте, куди е, зараз шалька терезів пішла. Корупція. Уряд е, Чан Кайші був неймовірно корумпованим. Навіть допомога США, це були мільярди доларів, часто розкрадалися. Націоналістична армія була дисциплінарно слабкою, з низьким моральним духом. У великих містах населення швидко розчаровувалося в правлінні е, Гоміндану.
Ефективна партизанська стратегія. Комуністи чудово вели партизанську війну, використовуючи географію і мобільність. Вони організовували освітні бази, в яких навчали, лікували і організовували місцеве самоврядування. А також, якщо ми говоримо про помилки Чан Кайші, він витратив сили на боротьбу з комуністами, навіть коли потрібно було зосередитися на боротьбі з Японією. Якщо ми беремо тридцять сьомий сорок п'ятий роки, репресії, насильство, недемократичні методи лише відштовхували населення. Підтримка ес ер ес ер. Після капітуляції Японії ес ер ес ер передав захоплену японську зброю Мао Цзедуну, включно з артилерією і танками. Це дозволило комуністам перетворити е- свою армію на, відповідно, справжню армію. Тому дуже багато питань, які знаходять відповіді у разі, якщо це банально загуглити. Але чомусь Мединський думає, що ми цього робити не будемо, і спекулює тим, що, виявляється, проблема виключно лише в тому, що ці зустрічі не були підготовлені. А зброя нібито від Сполучених Штатів не допомагає. Допомагає, і ми це бачимо. Ну і, до речі, знову ж таки про спекуляції. Давайте кілька слів скажемо.
Законопроектом вводится штраф в размере от трёх до пяти тысяч рублей за умышленный доступ к заведомо экстремистским материалам из реестра
Е, якщо ви не розумієте, про що тут, то я вам нагадаю, що на території Росії заборонено гуглити правду і використовувати ві пі ен-сервіси для цього. Ба більше того, заборонено користуватися Інстаграмом, я так розумію, Ютубом, не знаю щодо Тіктока, чи можна, чи він під забороною наразі, тому що все западне проєвропейське, все вредить Росії.
пять с половиной тысяч материалов, которые включены туда на основании решений судов. При этом надо честно признать, что зарубежные цифровые платформы отказываются удалять у себя
Так цікаво чути від е, чиновників з Росії «чесно признать». Слово «чесно», мені здається, втратило будь-який сенс на території Росії, його навіть в словниках зараз не знайдеш.
такие материалы по запросу Роскомнадзора. У нас сейчас более двадцати тысяч таких запросов висит, и они не удаляют эти материалы. Еще раз, рядовые граждане, которые специально, еще раз вот подчеркиваю, специально не ищут запрещенные экстремистские материалы, зная о том, что, в общем, они экстремистские и включены в реестр, даже с использованием ви пи эн штрафоваться не будут. Я вот специально хотел разъяснить этот момент. Ну, в третьем чтении законопроект принят, дальше мы ждем рассмотрения в Совете Федерации. Спасибо, доклад закончил.
Угу. Закон-то вот, который принят Госдумой о поиске экстремистской информации, все-таки вот сейчас то, о чем вы сейчас сказали, как вы предполагаете, он должен на практике это функционировать?
На практике правоохранители должны будут доказать, Владимир, что был умысел, и пользователь знал заранее
Уявляєте собі правоохранителі, які доводять на території Росії, що гражданин Росії е, имел умысел загуглити ту чи іншу інформацію.
Бо на практиці це виглядатиме просто звичайним чином: посадка і приговор. Ніхто нічого доводити не буде. Ба більше того, якщо ви не хочете визнати свою провину, ну, будуть впливати на вас в інший спосіб. І тоді ви визнаєте будь-яку провину, що ви спеціально гуглили цю інформацію. Або скинути вам на телефон з десяток екстремістських фотографій і сказати: от, будь ласка, ми знайшли екстремістські фото в телефоні тієї чи іншої особи. Або записати йому кілька номерів в телефонну книжку з номером плюс тридцять вісім, маючи на увазі, що він спілкувався з кимось з України.
Экстремистские материалы, о том, что они включены в реестр. И в этом смысле рядовые пользователи могут не волноваться. У нас очень много на эту тему дискуссий, что надо учить пять с половиной тысяч материалов, значит, которые включены в реестр, для того, чтобы никогда их не открывать. Но в этом смысле рисков мы не видим, потому что если пользователь не знал о том, что этот материал экстремистский, никакой ответственности применяться не будет. Мы при этом понимаем, что эти материалы специально ищут, ну, э, приверженцы соответствующих идеологий, организаторы экстремистских сообществ, поэтому здесь рядовые граждане, нам кажется, могут чувствовать себя спокойно. Также
Ох, і брешеш ти, Шалаєв. Ну, або Шадаєв, не знаю, як там його правильно прізвище, але мені здається, перший варіант більше підходить. Ну і що ж шукають в інтернетах зазвичай на території Росії? Россиян больше всего беспокоит отключение воды, интернета и экономика страны. Во втором квартале россиян больше всего беспокоила ситуация в экономике страны. Почали розбиратися в економічних стратегіях. Бачите, щось розуміють не туди кудись йте і не тим чимось пахне. Не нафтою і газом, а все ж таки продуктами переробки організма. Ну, а також отключение горячей воды и мобильного интернета. Все просто, мобільний інтернет виключають тоді, коли відбувається атака дронів на територію Росії, гарячої води просто нет. Ну, бо щоб була гаряча вода, її треба підігріти. А щоб було що підігрівати, то, відповідно, на території Росії її не видобувають, як нафту і газ. Впервые в лидерах тревожной повестки оказалась тема переохлаждения экономики. Пользователи обсуждали проблемы недоступности ипотеки и высоких ставок по кредитам. Высокие заработки, высокие ставки. Все абсолютно просто і логічно. Якщо вам платять три мільйони за те, що ви підписуєте контракт і йдете на СВО, то, відповідно, і ставки по кредитам, конечно же, поднимаются. Среди граждан наблюдается усталость от войны с Украиной. Информационная усталость влияет на переключение на более насущные вопросы: цены, зарплаты, инфляция, доступность жилья и медицины. Ну і от таким чином ми повертаємося до того, що говорила Скабєєва. Бачите, вона так тішилася, що на території України а, люди в центрі а, міста Києва, та не тільки міста Києва, Львова, Одеси, Дніпра і інших великих міст і маленьких містечок повиходили для того, щоб сказати своє слово про обмеження антикорупційного законодавства в Україні, то в цей самий момент Скабєєва хочеться сказати, що люди в Росії, якщо такі там є, теж почали все більше сосредотачивать свое внимание на насущных вопросах, на ценах, зарплате, инфляции, доступности жилья и медицине. І хоч Майдан вам, звісно, не грозить, але я сподіваюся, що до якогось маленького бунтика все ж таки дойде, який переросте у великий бунт. Все ж таки дати шанс йому вирости необхідно. На цьому кажу вам дякую за те, що були зі мною, за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Кажу вам побачимося, бережіть себе, Україну, ну і, звісно, до наступної зустрічі. Па-па.